Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, пані Олено. Радий бачити, усміхнена, щаслива і такий лучик, променек такий посеред сірості Києва воєнного.
Стараємось такими бути, стараємось позитивно на все реагувати і думати, але сьогодні хочемо поговорити, власне, про наш постійний прогноз, який ми робимо з тобою, і це про Україну, звичайно. Хочемо проговорити деякі моменти. Наші глядачі писали дуже багато коментарів, наші глядачі дуже багато писали коментарів про те, що ми подивилися загрозу для певних міст. Але я ще приготувала деякі питання. Але спочатку загроза міст. Дивимось, що зараз з Покровськом. Спочатку дуже, інтернет гудів буквально всіма новинами про це місто, але зараз така невелика тиша. Можемо глянути, що там?
Так, звичайно, подивимось це питання. По Покровську буде дуже детальний розбір на моєму каналі, і зараз я дам дуже великий прогноз, якого ще не казав. Що відбувається станом на зараз? Дивіться, ніхто не говорить, але я бачу по картах страшні обстріли Покровська, страшні обстріли самого міста і Мирнограда. Випадає як горящий Рим. Те, що я бачу, що ворог зараз притих, він накопичує сили на те, щоб піти з новими силами на Покровськ. Наші сили оборони України принесли смерть ворогу. Тисячі гробів поїхали в Росію. І справді я бачу те, що плани ворога по входу в Дніпропетровську область миттєві, плани ворога по тому, щоб захопити весь південь Донецької області, провалились, башня. Він накопичує зараз резерви, яких не вистачає, для того, щоб піти в тотальний наступ на Покровськ. Взагалі хочу сказати, що втримати Покровськ було нереально. Станом на вересень 2024 року навколо Покровська стояла така армада, яка могла захопити місто за лічені години. Місцева сепарська влада в Покровську висаджувала квіти і не допомагала Збройним силам України, Генеральному штабу, нашому президенту втримати місто, а розворовувала все, що тільки можливо.
Намагалася урвати і втікти. Але завдяки нашим воїнам і завдяки захисту, який я поставив, ворог словно, знаєте, словно на нього морок найшов. Я направив йому морок, і він пішов на Курахово. Тобто те, що я поставив захист, і він діє зараз і буде діяти надалі на те, щоб Покровськ не був захоплений. Тоді я поставив захист на 2024 рік. І, відповідно, з вересня по кінець грудня Покровськ стояв.
Кінець року.
І ви бачили, що ворог рухається от повз Покровськ. Він рухається на захід, але він не рухається на саме місто. На початку року я казав, що мій захист припинив свою дію. І ворог почав знову тиснути на Покровськ. Я захист одразу поставив, одразу після Нового року. І зараз я вам можу сказати таке. Мир настане в травні-червні 2025 року. До мирних перемовин місто Покровськ, місто Мирноград, місто Добропілля, місто Костянтинівка не будуть захоплені ворогом. Я бачу те, що ворог перед мирними перемовинами та прямо під час їх проведення буде, як тоді, в 2014-му він штурмував Дебальцево під час мінських перемовин, він так само піде на Покровськ. Буде йти наступ з півдня на Покровськ, з заходу на Покровськ і з північного заходу на Покровськ.
З усіх сторін.
Але я бачу тотальну поразку, я бачу тисячі трупів. Я прям бачив сон після того, як провів ритуал, Олена, я вам просто передати не можу, які у мене були відчуття. Я відчував оцей запах крові, я відчував холодну смерть, я відчував, як десятки тисяч я бачив гори трупів, як от в радянський час, гори трупів російських солдат. Вони просто завалене все їми. І собаки їли їхні тіла. Я бачив те і побачив, що справді після захисту, після цього всього Покровськ не буде здоланий. Дивіться, Добропілля є моєю батьківщиною. Я стояв за Україну завжди і буду стояти. І в 2014 році Добропілля було єдиним містом Донецької області, де жодний сепаратист не вивісив свою ганчірку, де жодний сепаратист не зміг діяти нічого, де люди об'єдналися і де взагалі не було нічого. Був лише референдум, який був проведений зрадником, тодішнім мером Новодонецька, потім він був обраний мером Добропілля вже під час каденції Петра Порошенка.
Ну і зараз ця людина, агент впливу РФ, знаходиться в Севастополі. На початку вторгнення його позбавили депутатського мандату в Верховній Раді, і він втік до Севастополя. Зараз люди об'єднані, і більше того, я в 2014 році, хоча тоді ще не вів прийоми людей, я відчував, що Добропілля не захоплять. І за Покровськ те саме відчував. І зараз я відчуваю, що Добропілля буде завжди під контролем України, і до нього навіть не наблизиться фронт. На околицях Добропілля не буде боїв. Я бачу те, що Добропілля, Покровськ, Мирноград будуть утримані, вони залишаться під українським прапором, ворог вдіяти нічого не зможе, ці міста вистоять. Путіна зараз мета, до речі, захопити Покровськ. Він вже зрозумів, він отримав по зубах в грудні на Херсонському напрямку, його форсування Дніпра провалилося. Про це писали телеграм-канали, що вони висаджувались під Херсоном, всі поїхали тисячі трупів в Росію. На Запорізькому напрямку фронт міцний, як ніколи. Неможливо його пробити, ворог намагався. На Харківському напрямку, на Куп'янському, на Вовчанському, на Боровському фронт тримається. Всі намагання ворога наступати на Донецькому напрямку, ті його швидкі просування зупинені. Ворог взяв Велику Новосілку, як я казав, ворог взяв Курахово, але далі в них немає шансів, немає сил. Вони втратили наступальні спроможності, вони зупинені завдяки ЗСУ. І стосовно Покровську, даю гарантію на те, що це місто, і Мирноград, і Добропілля, вони будуть утримані. Як-не-як, батьківщина головного чорного мага Києва і України залишиться під контролем України, під українським прапором. І мої чари так діють, що на Добропілля не йде обстрілів взагалі зараз. У мене навіть це вдалося зробити. Тому що там у мене 3 квартири, там у мене моя історія, там ті міста, де я проходив перші ініціації. І це місце, яке я не здам. Моя сила зараз за Донецьким напрямком. І я знаю, що ворог не зможе нічого. Що він ще зможе? Він зможе захопити Часів Яр до кінця в цій війні. Більше нічого. Території Донецької області не будуть віддані ворогу, ті, які не окуповані.
Які зараз?
Ті території не окуповані Запорізького, Херсонського напрямку і так далі. Те, що ворог хоче, він обламається, він вже відмовився від цих планів.
Ці території не будуть віддані ворогу. Але і повернення Херсонської, Запорізької області, повернення Криму, повернення Донецької, Луганської області, тих частин, що окуповані, станом на зараз на мирних перемовинах не відбудеться, на жаль. Я чую дуже часто від екстрасенсів і від людей, що вони кажуть, що майже всі екстрасенси зараз, ну, більшість, да, згуртувались і говорять, теплу ванну дають людям. А що саме вони кажуть? Вони кажуть, що Херсонська, Запорізька область зараз Путін візьме їх віддасть. Що вони повернуться, що буде деокупація територій по цих мирних перемовинах. Ні, цього не станеться, на жаль. Далі. Говорять про те, що, ну, от, зокрема, от у нас такий публічний спор і різні точки зору йдуть, різні погляди, тобто в мене показує по одному, у неї по іншому, от з Тетяною Гай. Ми це на Ясно Бачу обговорювали, ми сказали підписникам, що ви самі розсудите, подивимося, що буде. От те, що вона говорить про те, що війна закінчиться в кінці лютого, в березні, це нереально, це не відбудеться, на жаль. І також є невеличкий шанс, що на Великдень все-таки буде певне перемир'я короткострокове, але теж тепла ванна. От я не хочу людям давати теплої ванни, це для мене взагалі табу. Я хочу людям сказати правду.
Тобто перемога України буде в травні цього року.
Травень, червень, і наша перемога справді велика. В чому? Ми втримаємо нашу незалежність, втримаємо державність. А Трамп надасть нам можливість відновлення. Ми отримаємо дуже сильні гарантії безпеки, альтернативу щодо членства в НАТО. Ми справді вийдемо країною-переможцем. Я вже готую переможний ритуал на ці місяці за результатами перемовин. Цей ритуал пройде з помпезністю, з шиком, з великими підношеннями великим богам. І вони мені сказали, що вони завершать війну. Якщо ви пригадаєте, ще коли Трамп не став президентом, ще коли, ну може так, ви тоді ще не писали екстрасенсів, ще влітку 24-го року, ще на початку взагалі 24-го року, тобто січень, лютий 24-го, я всім казав, травень, червень 25-го року, все збігається. Зараз все підходить до цих дат. Я послідовний в своїх словах, і я послідовний в тому, що війна закінчиться саме в ці дні.
Невелика варіація була про те, що війна все-таки може закінчитись всередині 26-го року. В ці ж місяці, це я теж казав ще раніше, але там інший сценарій. Трамп зараз виведе нас з війни як переможців, але якщо ми продовжимо війну, ми вийдемо з капітуляцією.
Цікаво. Знаєте, мені здається, що будь-який прогноз про перемогу, неважливо, чи він буде в лютому, чи в травні, вже всі українці настільки її чекають, настільки вже чекають, аби окупанти покинули нашу землю. І, до речі, про Донецьку область. От ти так завзято про це розповідав. Чи є протягом 5 років, не зараз, шанс Україні повернути ті території, які зараз захвачені, Донецької області саме?
Дякую за це питання. Справді я забув про це сказати. І кажу про це постійно, що протягом 50 років щось станеться, щось відбудеться. І ці території, що зараз окуповані, вони назад повернуться в Україну. Вони назад повернуться.
І
Тобто ми не втрачаємо території, ми просто робимо паузу. Паузу на вигідних для України умовах. Кожна наша територія повернеться до нашого складу. Я пам'ятаю дитинство, я пам'ятаю Артек, Молоду гвардію, дитячі табори. Я пам'ятаю, як ми всі от збирались там, стояли, як лунали пісні. Я пам'ятаю, як діти малювали Україну, тоді вона була цілісною на підлозі олівцями на день дитини 1 червня.
червні.
І я відчуваю, я бачу, я чую це. Я чую, що знову буде таке 1 червня, в яке наша територія буде разом, де території будуть нашою українською владою відбудовані, тому що російська влада не буде відбудовувати. І я відчуваю те, як я приїду в Севастополь, приїду в Донецьк з українським стягом, зайду в їхні храми Московського патріархату з українським прапором, прийду на площу Нахімова в Севастополі з українським прапором, прийду в Донецьк, в Ліверпуль, на вулицю Артема, на вулицю Університетську, прийду в Донецьк-Сіті, з'їм там смачну страву, Сходжу там у брендовий бутік, який там відкриється, тому що це буде канонічна територія України, а вони можуть відкриватись тільки на таких територіях, де є справжня держава. Сходжу там в Макдональдс, який буде ознакою того, що Україна повернулась. Поїм там, відсвяткую нашу перемогу, повернення цих територій. І я знаю, що це відбудеться, я чекаю цього. Я проживав дитинство в цих двох містах, і я знаю, що я повернусь туди. І там залунає моїми устами український гімн, моїми устами залунає «Слава Україні!».
Я думаю, що всі українці цього дуже чекають. І останнє питання, яке хочеться додати до цього нашого ефіру. Що тоді буде з Росією? От якщо для України це буде вигідна пауза, що ж тоді буде з Росією в цій паузі, в травні, в червні, коли Україна переможе?
До речі, все те, що я казав, я казав без карт, не тому, що я не по картах бачив, а тому, що просто я вже багато разів розклав це, і я зараз оцю заяву роблю на всіх площадках, де мене дивляться люди. Моя місія зараз донести, як закінчиться війна, це важливо. І зараз от перед розкладом я ще додам, що буде обмін всіх на всіх в кінці війни, буде повна амністія всіх наших військовополонених героїв, всіх зниклих безвісті, що знаходяться в російському полоні. Всі ці люди будуть повернуті в Україну. Всі одночасно приїдуть сюди, всіх привезуть. І я бачу, як наш президент Володимир Зеленський зустрічає їх, як плачуть вони, як плаче він, і як всі радіють. Я бачу цих героїв, я бачу ці нагороди, я бачу ці сльози, я бачу ці квіти, я бачу нашу перемогу.
Будемо дуже її чекати, я впевнена, що так і станеться.
Що ж буде з Росією? Ну що, в нас же люди, коли нас дивляться, вони вже багато з них знають взагалі таро і карти, що вони позначають. І казати їм щось, що не відповідає розкладу, це неможливо. Люди зрозуміють сам розклад, бо вони його бачать. Так ось, випадає перегорнута башня. Башня – це найгірша карта на економіку, на стан, на процес, на людину або країну. Це найгірша карта, яка може випадати. Вона показує руйнування всередині Росії. Я бачу, що оцей мир, у нас багато гарячих голов, хто каже, що там не кордони 91-го і що це капітуляція. Це не капітуляція. Ми побачимо, як російське суспільство будуть виносити Путіна за те, що він не довів війну до побєдного, як він хотів, як вони хотіли.
Щоб він програв.
Так. Тому що вони не зможуть прийняти цей плівок, що вони навіть не захопили повністю 4 області. Тому що вони ж не захопили жодний обласний центр. Карти показують, що почнуться руйнівні процеси всередині Росії. Карта інша показує Паж Пентаклів, повний розвал російської економіки. Тут не про карта про гроші, але вона про злидні. Карти показують, що Путіну знімуть всі санкції, але їх будуть знімати поступово. Їх поступово знімуть. І із-за того, що вони будуть зніматись поступово, Російська Федерація не зможе відновити економіку. Тому що коли ти робиш щось поступово, то російську економіку може зараз врятувати лише бум шалений. Вони справді на мілі. Їх може врятувати «Газпром» убиточна компанія. Це що таке? Це нонсенс. Їх чекають дуже погані речі. І вони так і залишаться в такій позиції, слабкій позиції, і пойдуть вже руйнівні процеси всередині Росії. Бо я постійно кажу, знаєте, для вищих сил є простір і немає часу. У вищих сил вже є дві програми: перемога України і поразка Росії.
Дякую, Веліар, за цей детальний прогноз, і будемо вірити в позитивні новини, що вони будуть збуватися.
А вони тільки будуть позитивні.
І будемо максимально до Всесвіту закликати ці настанови про те, що перемога України скоро.
Також хочу сказати всім, не бійтесь Трампа. Ця людина прийшла для того, аби врятувати Україну. Його послали темні сили для того, щоб завершити війну. І якщо порівнювати його з Байденом, який став причиною цієї війни, якщо порівнювати його з Блінкеном, який грав на гітарі в Києві, коли у нас хлопці були в оточенні в Авдіївці, а коли порівнювати його з агентом Салліваном, агентом російського впливу, і коли порівнювати взагалі їх всіх, і ту ж Камалу Харріс, яка на початку війни приїхала в Київ і заборонила поставляти сюди зброю, якщо порівнювати з Байденом, який зустрівся за півроку до війни в Швейцарії з Путіним, і невідомо, про що вони там домовились, як сказав наш президент Володимир Зеленський. А я знаю, про що домовились. Там був розмін.
Байден дав можливість Путіну звершити агресію на Україну. А натомість Росія віддала йому енергетичний ринок в Європейському Союзі. От на цій крапці ми завершимо цей ефір, думаю.